Доброго дня! Мене звати Костенко Анна, я соціологиня та експертка з залучень. Сьогодні ми з вами поговоримо про дослідницьке питання та дослідницьку гіпотезу. Почнемо з дослідницького питання. Дослідницьке питання – це дуже важлива складова будь-якого дослідження, бо це його початок, це перший крок, це те, з чого ми починаємо. Ми питаємо себе, що ми хочемо дослідити, що нам цікаво, і що ми будемо досліджувати, що буде об'єктом і предметом і областю взагалі нашого дослідження. Тому не нехтуйте цією процедурою, починаючи будь-яке дослідження. Формування дослідницького питання. Дослідницьке питання повинно бути чітким, конкретним і зазначати там наш предмет і об'єкт дослідження, або окреслювати те явище, яке ми хочемо. Наприклад, приклад дослідницьких питань. Як відбувається дегуманізація ворога, як трансформується уявлення про місто, як люди обживають певний простір, як зараз відбувається освітній процес в Україні. Це все є наші дослідницькі питання, відповідно яких ми далі розуміємо, що ми досліджуємо. Ми досліджуємо освітній процес, ми досліджуємо його в Україні, тобто ми вже розуміємо наш скоп респондентів і що нам взагалі цікаво. Дослідницьке питання має визначати, яку проблему взагалі досліднику цікаво зрозуміти, дослідити та проаналізувати. Наприклад, якщо ми робимо з вами якийсь проект, знову ж таки, хочемо змінити парк в себе біля дому, то наше дослідницьке питання може бути, там, як ми можемо змінити там цей парк або що там зараз відбувається в цьому парку. Ще одна особлива риса дослідницького питання є спрямованість. Тобто воно має нас керувати до того, щоб ми отримали відповідь. Тобто коли ми питаємо, як змінилося місто після деокупації, ми маємо у відповідь знати, що місто змінилось так-то, так-то, такі-то, такі-то речі змінилися, те не змінилося, і ми можемо там ще наше дослідницьке питання включити детальніше. Там нас цікавить, як змінився житловий фонд певного міста після там деокупації. Тоді ми вже розуміємо, що ми хочемо там порахувати житло, яке воно є, скільки його, в якому воно стані, і тоді вже дати чітку відповідь. Тобто, чим конкретніше ми ставимо наше дослідницьке питання, тим потім нам буде легше в нашому дослідницькому шляху підбирати методи і розуміти, що саме нам цікаво взагалі дослідити і з ким нам говорити, кого питати і якими способами і методами питати.
Отже, тепер перейдемо до дослідницької гіпотези. Гіпотеза – це передбачення або припущення, яке формує дослідник на самому початку свого дослідження. Наприклад, дослідник припускає, що жінки частіше відгукуються на допомогу на вулиці, ніж чоловіки. І таким чином він далі перевіряє вже цю свою дослідницьку гіпотезу. А гіпотеза, гіпотеза дуже схожа за своєю логікою на дослідницьке питання, тому що це теж є наша певна точка, з якої починається дослідження. Тобто ми маємо нашу гіпотезу і ми її йдемо перевіряти. Гіпотеза, вона вказує нам на наші очікувані результати. Тобто, якщо ми хочемо дізнатися, чи жінки частіше допомагають чоловікам на вулиці чи ні, ми або спростуємо цю гіпотезу і скажемо, що провівши експеримент, ми з'ясували, що там неважливо, гендерний розподіл неважливий, або підтвердимо цю гіпотезу. Формувати гіпотезу слід так, щоб вона могла бути перевірена науковим шляхом. Таким чином, що вона також має, як і дослідницьке питання, бути спрямована на те, щоб ми розуміли, які методи, інструменти ми далі будемо підбирати, які є взагалі і про що взагалі наше майбутнє дослідження. У нас є два типи гіпотез. Нульова гіпотеза, яка у нас є на самому початку досліджень, і вона показує нам про відсутність зв'язку або ефекту, або є альтернативна гіпотеза, яка показує, що таки є наявний зв'язок або ефект, який ми там собі передбачали. А грамотно сформульоване дослідницьке питання допомагає нам взагалі побудувати далі всю нашу дослідницьку стратегію і дослідницьку модель. Без дослідницького питання це як без квитків і без знання, в яку країну ми рушаємо, наша дослідницька подорож, на жаль, не відбудеться. Тому першим кроком, коли ви починаєте думати про ваш проект і про дослідження, яке потрібно в рамках цього проекту, ви маєте прийти в точку дослідницького питання і подумати, що вас цікавить, що дійсно вам потрібно дізнатися для того, щоб ви змогли далі там рухатися вашим проектом. Отже, сьогодні ми з вами проговорили про дві основи будь-якого дослідження. Це дослідницьке питання і гіпотези. З цих речей ми починаємо виходити на наш дослідницький шлях. Це ті наші питання або припущення, які ми перевіряємо далі дослідницьких інструментарій. Без них ми не можемо почати жодного дослідження.